Ще 10 пікапів для наших військовослужбовців незабаром поїдуть на передову. Автомобілі вдалося знайти завдяки допомозі небайдужих та благодійному фонду Куровських. Серед волонтерів є і ті, хто раніше самостійно збирав кошти на подібні машини.
Був дзвінок від знайомого, від мого кума, що треба машину терміново. Він кінолог в Національній гвардії. Каже, є завдання перевезти собак, а всіх собак перевезти нема можливості. Каже, ми знайшли бус, його треба переобладнати, але є сума, якщо не помиляюсь, було 4 тисячі доларів. Каже, треба допомогти.
Тоді він звернувся по допомогу до знайомих, які раніше мали справу з подібними ситуаціями.
Ми з церковної спільноти з Левандівки. Поїхав до нашого отця, з яким ми завжди, я кажу, отче, може, ви щось поможете? Він каже, та, поможе, у нас так само збори були. Одну частину закрив збору він, парафія Вознесіння, а другу частину збору закрили парафія Воскресіння. То два наших отця, з якими ми завжди з дитинства по факту спілкуємось. І за 2 години вийшло зібрати на бус, на ремонт, на переобладнання.
Юрій каже, що після того, як відправив першу автівку і зрозумів, як усе працює, почав збирати кошти на інше обладнання для військових.
Далі вже пробували на каски, їм так само збирали, бо в них було пошкодило каски. І далі люди допомагали закривати так само збори різними методами. Хтось на карточку скидав, хтось чув, що ми допомагаємо, самі приносили кошти. Найважче, найбільше часу забирає бюрократія. Це я не знаю, що треба зробити, щоб її забрати, але це найдовше.
Якщо ж і ви вирішили збирати кошти на автівки для ЗСУ, то необхідно в першу чергу дослідити ринок, чітко розуміти, що плануєте придбати, та мати час на цю справу, розповідають волонтери.
Зрештою, я вірю в те, що можна зайти на OLX, пошукати, вибрати автомобіль, домовитись з власником, подзвонити до всіх своїх друзів, прийти на роботу, сказати: ось ця машина, от вона вже є. Я з власником говорив, вона класна, я оглянув цей технічний стан її, ми можемо її взяти, він дає знижку, нормальна, адекватна людина, все, поїде от до цього, я теж за це відповідаю. Тобто брати на себе відповідальність, а не просто я хочу зібрати на машину, не знати кому, не знати де і не знати як.
Не варто забувати й про збір документації.
Обов'язково підписувати акти прийому передачі, зберігати листи, які відбувалися у вас під час купівлі автомобіля з військовими, щоб потім можна було звітувати не тільки перед людьми, які подивляться на картинку, але й перед СБУ і прокуратурою.
Сам Олександр вже кілька місяців разом із волонтерами відправляє допомогу на передову. Ці пікапи пригнали з Великобританії. Чоловік розповідає, що спочатку теж було важко, але зараз вдається відправляти на передову по 10 машин кожні 2 тижні.
У нас є волонтер у Лондоні, який безпосередньо там збирає машини. Зараз ми вже навіть по селах більше їздимо, ніж в самому Лондоні, і відправляємо нам сюди. Тобто там є теж наші свідомі українці на діаспорі, які знаходяться, діаспора, яка шукає автомобілі, допомагає нам їх сюди доставити, а ми вже тут їх розподіляємо на підрозділи.
Завдяки цьому благодійному фонду вдалося пригнати вже 42 пікапи, які зараз вкрай необхідні нашим військовим. Давид Берішвілі, Юрій Яворський, ПравдаТУТ Львів.